Мої вітання, шановні телеглядачі. В ефірі підсумкова інформаційно-аналітична програма «Тиждень інформ», в студії Богдана Клекнер. Допомога слабозахищеним верствам населення, а особливо літнім людям, є показником цивілізованого суспільства. Саме такою необхідною роботою вже 20 років займаються працівники Хустського районного територіального центру підтримки літніх людей та інвалідів. Як проходило відзначення ювілейної дати, хто відвідав свято, а також яку історію має терцентр, розповідає наш перший на сьогодні відеоматеріал.
Вже два десятиліття відповідну соціальну та реабілітаційну допомогу літнім людям та інвалідам надає Хустський районний територіальний центр соціальної підтримки. Відкритий ще в 95-му році минулого століття, ця соціальна установа зарекомендувала себе надійним місцем, де допоможуть, підтримають літню людину, що у зв'язку з певними життєвими обставинами не має опікуна, рідних чи близьких.
На час створення територіального центру у 95-му році на базі діючого тоді відділення соціальної допомоги вдома, тому що воно було створено трошки раніше, у 89-му році, це відділення соціальної допомоги вдома увійшло у структуру територіального центру. Крім того, були створені відділення медико-соціальної реабілітації і соціально-побутової реабілітації, тобто діяли три відділення. В той час приходили люди в територіальний центр, їм надавалися послуги медичні, масажиста, стоматолога був, в тому числі і 30 чоловік щоденно тут харчувалися. Відділення соціальної допомоги вдома надавало ті ж самі послуги, ну, в більш вкороченому вигляді, надавали одиноким людям, пенсіонерам, інвалідам у домашніх умовах. Допомога в обробітку земельної ділянки, прибирання приміщень, послуги у закупці продуктів, ну, всі види робіт, які необхідні, мінімум тих робіт, які людині повинні, які людина потребує у домашніх умовах. А брались на обслуговування і на сьогоднішній день беруться люди на обслуговування такі категорії, як пенсіонери, інваліди першої, другої, третьої групи, які не можуть самостійно себе обслуговуватися і за медичним висновком лікарів потребують такої допомоги.
На даний час на обліку <clears throat> у нас знаходиться 1927 осіб, які потребують різних видів соціальної допомоги. Із цих людей ми обслуговуємо відділенням соціальної допомоги вдома 645 чоловік. Ці послуги їм надають 66 соціальних робітників. І в умовах стаціонару тут при територіальному центрі надаємо соціальні послуги в умовах стаціонара. Стаціонар розрахований на 32 ліжкомісця. На сьогоднішній день у нас проживає постійно 18 людей. Цим людям надається допомога харчуванням, забезпеченням комунальними послугами, медикаментами, твердим і м'яким інвентарем. Ну, всі необхідні послуги, які потрібні людині, вони тут мають.
З нагоди круглої дати з моменту відкриття територіального центру цього дня в урочистостях взяли участь як вихованці та соцпрацівники центру, так і представники обласного управління соцзахисту, а також районне керівництво.
Більшість із ваших підопічних, якщо не більшість, та всі опинилися у складній життєвій ситуації з тих чи інших причин, але ви є їхнім таким останнім, таким надійним світлом у кінці тунелю, який підтримує їх у кінці життя.
Разом із словами вдячності за надзвичайно важливу працю соцробітників Центру соціальної допомоги під час концертної програми звучала і новорічно-різдвяна тематика. Адже, як зауважив директор терцентру, символічно, що свято добра і любові Різдва Христового 20 років тому майже збіглося в часі із відкриттям територіального центру соцдопомоги.
Святий вечір, добрий вечір. Хай ця радість пам'ятається, Ісус Христос рождається.
Також цього дня, саме напередодні новорічно-різдвяних свят, духовенство Хустського деканату Мукачівської греко-католицької єпархії подарувало підопічним закладу солодкі подарунки. Головним надбанням за 20-річну історію директор Хустського районного територіального центру соціальної допомоги Василь Липчей вважає самовідданість та працелюбність власного колектива, адже головним джерелом опіки та уваги для підопічних центру є соціальні працівники, що замінюють їм рідних та близьких. А ще керівник територіального центру запевнив, що установа обов'язково зустріне ще не один ювілей, тому що опіка літніми людьми з боку держави необхідна.
Пріоритетним завданням голови Закарпатської обласної ради Михайла Рівіса є розв'язання наболілої проблеми утилізації, сортування та переробки твердих побутових відходів. Якими є шляхи вирішення цієї проблеми, а також які напрацювання вже існують, про це все дізнайтесь із коментаря керівника області далі.
Ми працюємо над залученням інвестора для того, щоб побудувати сміттєпереробний полігон. Я провів консультації з групою АВЕ і провів консультацію із групою Red Energy. Це англійська компанія, яка передбачає, дає пропозиції по створенню сміттєпереробного полігону, сміттєсортувального полігону. Проводимо консультації по вибору земельної ділянки. Це досить непроста ситуація, тому що вона повинна відповідати якості ґрунтів, вона повинна мати певну віддаленість від ґрунтових вод, щоб ми не забруднювали ґрунтові води. Хуст буде направлений, і Хустський район буде направлений по сміттєсортуванню і сміттєпереробному напрямку на два райони. Це ми плануємо, що буде трошки використовуватися полігон, який зараз будується компанією АВЕ у Виноградові, а також ми також дуже активно працюємо над тим, щоб в Тячівському районі, тому що маємо мати рівень ґрунтових вод, в Тячівському районі побудувати ще один регіональний полігон. Ми працюємо над цим із головою ради, із головою адміністрації. Маємо певні напрацювання. Я думаю, що на наступний рік ми будемо мати зрушення в цьому напрямку. Проекти вже є, ми маємо їх прив'язати до місцевості і запустити роботу. Єдине, що я вже розказував, що ми працюємо зараз із технологією. Чи ми будемо йти по технології переробки сміття і вивозу енергетичних пілет, чи ми будемо йти по захороненню. Ужгородський, Виноградівський район пішли по технології захоронення. Я хочу попробувати ситуацію, коли ми будемо сміття, так як в Швеції, не захоронювати, а будемо його повністю перероблювати, утилізовувати, виготовляти енергетичні пілети, воно буде йти на електричні станції для того, щоб повністю утилізовувати це все сміття.
Це як на зразок, як в Берегівському районі, в Берегові?
Берегівський район планує зробити сміттєсортувальний завод, але він має 30 гектарів землі для захоронення. А ця технологія передбачає, що вона буде відсортовувати всі корисні речі із твердих побутових відходів, а все, що не можна використати, воно буде пресуватися в гранули, і ці гранули будуть відправлятися на експорт на сміттєспалювальні заводи.
Нагадую, ви дивитесь підсумкову інформаційно-аналітичну програму «Тиждень інформ». Напередодні Нового року справжню новорічну казку для дітей, чиї батьки несуть військову службу у зоні АТО, організували у стінах Хустської міської ради та Хустської районної державної адміністрації. Побувала на дитячих святах і наша знімальна група.
У святкові зимові дні кожна дитина потребує трохи більше любові, уваги та турботи. А особливо це необхідно дітям, батьки яких за різних причин не можуть особисто привітати їх. Саме тому у Хустській міській раді відбулося особливе свято, де казкові герої привітали дітлахів, батьки яких несуть службу у зоні антитерористичної операції.
Дітки вже стали зовсім дорослими. Деякі навіть скоро підуть до школи, але все одно чекають Діда Мороза, Новий рік та нового чуда.
Знаю точно, онучко, що новий 2016 рік принесе здійснення мрій, бажань, які обов'язково здійсняться.
Розваги, ігри та, звичайно, солодкі подарунки організували всім присутнім дітям щасливу посмішку і віру у новорічне свято. В цей же день урочисто вітали з Новим роком дітей воїнів АТО із району.
Це у нас не просто діти, це дітлахи, діточки найкращих, найпатріотичніших, найбільших героїв України, тому що їхні батьки, як вам відомо, я думаю, як Діду Мороз, ви у тому всьому орієнтуєтеся, їхні батьки захищають терени нашої України, нашу незалежність, нашу соборність, нашу зібраність, за що їм у подвійному розмірі, у потрійному ми вдячні, і ми схиляємо голови як перед тими дітьми, які от на сьогоднішній день, на жаль, зустрічають Новий рік, свята без своїх батьків, так і перед їхніми батьками. Хай Бог у новому році прийдешньому дарує вам всім здоров'я, миру завдяки вашим, знову ж таки, батькам на нашій українській землі. Ми схиляємо всі перед вами голови. Божої благодаті вам. Нехай Янгол-охоронець оберігає усіх вас, направляє на достойні, мужні чоловічі вчинки.
Відрадно, що напередодні новорічних свят кожна дитина відчула турботу та увагу з боку держави. Сподіваємося, що новорічне бажання кожної дитини зустрічати новорічні свята з батьками здійсниться у новому році. А всій країні запанує мир.
Від самого початку антитерористичної операції східні кордони нашої держави боронять закарпатські бійці батальйону «Карпатська Січ». Нещодавно командир цього батальйону Олег Куцин побував на Хустщині, зустрівся та поспілкувався із молоддю. Під час цих зустрічей він розповідав про військові баталії та героїчну долю батальйону «Карпатська Січ». Пропонуємо вашій увазі один із фрагментів розповідей про історію створення батальйону «Карпатська Січ».
У нас група закарпатців, ми зрозуміли, що йде війна, у нас почалася війна, і ми не маємо права сидіти вдома, ми повинні піти, допомогти нашій армії.
Чим зможемо. От ми для себе тоді усвідомили, що війна – це, мабуть, не тільки сидіти у окопі, стріляти з кулемета, от, а війна – це і допомогти воякові там, і викопати окоп, і насипати пісок у мішок, побудувати якусь там фортифікацію, допомогти йому їсти, зготувати, привезти йому води, тому що дуже, дуже почалася весна, літо, жарко, і там на сході немає дуже мало питної води. І тоді ми зібралися, сіли в мою машину, от, троє нас, поїхали на схід і почали допомагати фронту не як вояк, а як волонтери. Тобто ми тут, наші друзі, побратими з усієї України, присилали нам туди машинами, чи якимось новою поштою, чи хтось їхав туди, присилали, тут збирали всяку допомогу, там закрутки, їду, там, амуніцію, форми якісь, хто де що мав, тут купували, за кордону привозили каски, бронежилети, воду присилали туди, а ми там вже розвозили солдатам. І прийняли для себе такий принцип йти від фронту до тилу. Тому що багато хто із волонтерів боявся їхати наперед, там де стріляють, і привозили десь там за декілька кілометрів, 5-10 кілометрів до фронту допомогу, цю залишали на перших блокпостах. От, але часто та допомога не попадала напередок з різних причин, тому що війна була це річ динамічна, от все рухається, командири міняються. І часто солдати, які воювали напереду, от безпосередньо в окопі, вони часто не мали і води, не мали що взутися, такий період був. От. І наша група вирішила для себе почати допомагати від фронту до тилу. Тобто ми їхали до самий фронт, проривалися, допомагали нашим бійцям. Якщо щось залишалося, ми поверталися назад і там вже роздавали на інших блокпостах. От. Так ми пробули певний час в цих умовах, неодноразово попадали під обстріли в різні ситуації, коли ми зрозуміли, що ми є мужчини, ми так само можемо воювати. От, і вирішили, що ми, мабуть, підемо, будемо легалізовуватися в якомусь батальйоні. На той час була можливість у трьох напрямках піти. Створювалися добровольчі батальйони міліції, добровольчі батальйони створювалися Національною гвардією і в складі Збройних сил України. От. Ну і ми вирішили, мабуть, попробуємо піти в Національну гвардію. Але <clears throat> в той момент настало таке питання, як ми себе будемо називати, ідентифікувати, таким мудрим словом. Ну і в зв'язку з тим, що ми були з Закарпаття, в нашій пам'яті ще була свіжа, ну, ми ще жили на Закарпатті, ми цікавилися історією, ми пам'ятали ті славні часи Карпатської України. І вирішили свій підрозділ, той, який ми створили волонтерський і хочемо створювати в Національній гвардії, вирішили його назвати Карпатська Січ. Так як було колись тут на Закарпатті, для того, щоб відродити пам'ять про наших дідів, прадідів, які воювали за українську державу.
В ефірі підсумкова інформаційно-аналітична програма «Тиждень інформ». Нещодавно у рамках всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» Хустщина приймала районний етап педагогічних змагань, за результатами яких були визначені найкращі педагоги 2015 року. Урочисте нагородження відбулося у стінах малого залу Хустської райдержадміністрації. Саме тут переможці конкурсу «Вчитель року» з рук очільника району Назарія Павлія та головного освітянина Хустщини Павла Русина отримали почесні нагороди. Більш детально у нашому наступному сюжеті.
Районний етап всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2015» визначив кращих педагогів із номінованих дисциплін. Урочисте нагородження переможців освітянських змагань нещодавно пройшло у приміщенні Хустської районної державної адміністрації.
Вирішили привітати наших кращих з кращих учителів з цим учасників всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Вчитель – це не професія, вчитель – це покликання. І ми це, відверто вам скажу, бачимо зразу, як тільки приходить до школи талановитий вчитель, там є результати в роботі, там є успішність учнів, там є зацікавленість предмету і багато-багато-багато чого іншого.
Із словами заохочення до участі у подібних конкурсах перед освітянами району виступив голова Хустської районної державної адміністрації Назарій Павлій. Він також подякував районному відділу освіти за вдалу організацію конкурсу, а також нагородив переможців почесними грамотами.
Найкращого, сил, наснаги, терпіння. Будьте завжди такі активні по життю. Приємним для мене є той факт, що 1500 учителів є у нас в районі, і лише 9 із вас виявилися найактивнішими, такими, що захотіли брати участь у конкурсі «Учитель року». Мій духовний наставник завжди говорить, що по життю треба бути діячем, а не лише споживачем. Той факт, що ви визвалися, зважаючи на величезне навантаження в роботі, зважаючи на незначну заробітну плату, зважаючи на всі інновації, про які говорить Тарас Мирославович, які впроваджуються у зв'язку з освітньою реформою, і ви ще додатково на безоплатній основі визвалися брати участь у таких конкурсах, тратити додатково свій час, сили, можливості присвятити той період часу своїй сім'ї, багато про що говорить. Я дякую вам за це.
На завершення начальник відділу освіти Павло Русин ще раз подякував конкурсантам та переможцям за участь у цьогорічному конкурсі, а також наголосив, що подібні змагання виводять педагогів на більш високий рівень та допомагають молодим вчителям здобувати необхідний досвід, а також знайомлять їх із науковою практикою та вмінням краще організовувати навчальний процес.
7 січня вірники східного обряду відзначають одне з найважливіших релігійних свят – Різдво Христове. Якою є історія народження Спасителя Ісуса Христа, якими є українські традиції цього празника, а також яке значення для кожного християнина має це велике свято, розкаже наш сюжет.
Свято Різдва традиційно передує святвечір, день особливо суворого посту, коли за церковним статутом дозволяється приймати в їжу тільки кутю, розмочені і розварені зерна пшениці або рису, а також боби, горіхи і овочі. Різдвяний піст завершується після настання темряви або появи на небі першої зірки, що символізує зірку, що зійшла над Віфлеємом у момент народження Ісуса. У святий вечір після заходу сонця вся родина збирається за столом, на якому 12 пісних страв за кількістю апостолів. Жодне з блюд не повинно залишитися недоторканим. Кожне потрібно хоч трохи спробувати. Добре, якщо на столі горить свічка, живий вогонь. Головна страва вечері у святий вечір – кутя. Різдво для християн має велике значення. Тож нехай Господь Ісус Христос сповнює нас справжньою любов'ю та правдивим світлом, аби ми могли йти шляхами дітей Небесного Отця.
Це одне із таких, я би сказав, найчарівніших свят для церкви, для людей церкви, для християн, тому що сталося те, на що люди чекали століттями, навіть тисячоліттями після падіння Адама і Єви. Всі праведники Старого Завіту, пророки голосили, що Господь зішле спасіння, але в який спосіб воно відбудеться, пророки лише натякали. І тому те, що Божий Син взяв на себе людське тіло, воплотився, став одним із нас, це є щось, на що, звичайно, людина не могла, і не могли ми до цього додуматися, в який прекрасний спосіб Бог спасе людину. Тому свято Різдво – це є свято великої Божої любові, і народження Ісуса є завжди, завжди плодом великої радості і, що найголовніше, надії. Те, що Ісус став, як кожен із нас, став людиною, не перестаючи бути Богом, завжди приносить нам надію, особливо коли є важкі обставини, такі, як і зараз ми переживаємо в Україні, то завжди Господь є той, хто дає надію на те, що з Богом все може бути гарно і прекрасно.
Це був останній сюжет на сьогодні, а я нагадую, що короткі новини та окремі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці в соцмережі Facebook, адресу якої ви бачите на ваших екранах. Дякую за увагу, бажаю вам тільки приємних та радісних новин, бережіть та любіть своїх рідних.